Саме через те, що я дуже велику частину свого бізнесового шляху був не лідер, а бос. Я точно не розумів, наскільки важливо розвивати, довіряти і трансформувати свою команду. Я точно не розумів, що моя команда може тягнутися цілком, повністю з одного проєкту в інший повним складом. Зараз я дуже натхненно розповідаю про те, як це просто. Насправді це ніхіра не просто, коли тобі про це кажуть. Коли тобі беруть і кажуть, от ти зараз візьми і дуже уважно подивись на ті сімнадцять людей, котрі у тебе працюють, або два, або сто сімдесят чотири. І зрозумій, що ти від цих людей залежиш максимально. Ну тільки треба вибудовувати такі стосунки, щоб ти був незалежний від них, а ти вибудовував стосунки, що твоє життя залежить від них, а їх життя залежить від тебе. Розвивай їх як себе, як свою дитину, як свою дружину або як свого партнера. І в такому випадку через три, чотири, два роки результати твого бізнесу будуть значно краще. Фінансові показники дуже сильно покращаться. І нервова система буде набагато міцніше, ніж вчора. В вашому житті все дуже сильно зміниться, коли ви станете лідером, а не просто керівником або босом.